Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати фотографії ВКонтакті. Фотографії можна додати в декілька різних місць. Можете додати на стіну, можете додати в альбом. В будь-якому випадку натискаємо на мої фотографії. І ось тут є значок "Додати нові фотографії". Вибираємо, наприклад, ось цю, ось цю і ось цю. Фотографії завантажуються. І маєте два варіанти: опублікувати на моїй сторінці. І можете опублікувати в альбомі. Натискаємо "Опублікувати в альбомі". Вибираєте, який альбом, або створюєте новий, наприклад, Козак три. Наприклад, я опубліковую Козак один. Надіслати. Ось і все. Три фотографії додані. Тут ви також можете додати фотографії в альбом. Також ви можете опублікувати фотографії на свою сторінку. Що це означає? Ви додаєте ті самі три фотографії, натискаєте "Опублікувати на моїй сторінці". І ось ці три фотографії опубліковані ось тут. Також ви могли додати опис. Якщо ви цього не зробили, а хочете, можете натиснути "Редагувати" і ось тут дописати опис. Ось і все. Дякую за увагу.